Доброго дня. Загальний розклад. Чи буде покараний ваш ворог? І як? Рід покарає ваш ворог, уже покарав, відправив йому подарунок. Відпрацювання кармічні. Саме тим крисам, після ваших чисток, після того, як ви зцілили розбите серце і досягнули успіху по відношенню до очищення і зцілення. Завдяки боротьбі і протистоянню ви отримали ключі, вийшли з ілюзій. Ну і тепер у вас позитивні зміни на даний момент. А дана людина пішла в кармічне відпрацювання. За стабільні шабаші роботи, за гру, маніпуляції, негативні зміни, закриття саме можливостей на зміни, на досягнення результату. Ну, ви на даний момент маєте захист, і ви йдете в нове починання, ви маєте розуміння, як вам діяти по відношенню до ситуації. А дана людина знаходиться в темниці. Тяжка ноша. Діяла негативно не лише на вас, що ви не мали розвитку і не досягали результативності, а й на вашу пару, що ви не мали благополуччя і достатку в особистому житті. На даний момент і говорять, що якщо раніше вона й мала позитивний результат, то ваш рід захистив. Да, трикутники, крадники, саме це те, що відбувалося в вашому житті. Створювала тупіки, щоб ви в якійсь справі, щоб ви не досягали результативності, стабільності. Ви все одно боролися і говорять, що з часом відносно того, в чому ви реалізовуєтесь, ви результату позитивного досягнете. На даний момент вона знаходиться в бездіяльності, і це на тривалий час. Ну, або по відношенню до особистого життя в тому числі, вона результату не досягне, зміни не відбудуться. Із-за жадності. Її закрили вищі сили по відношенню до ситуації. А вас очистили від прив'язок і заморозили можливість маніпулювати, впливати, мати можливості проявлятися в ваш бік, негативно проявлятися і створювати вам перепони. Да.
Вона не матиме більше доступу маніпулювати ні на вашу родину, ні на вас. Знаходитиметься в хворобливому стані, буде прагнути очищення, чиститися. Ну, але все ж таки вона не досягне позитивного результату, вона буде знаходитись без результативності саме по відношенню до ситуації сум, туга, тому що її всі дії, маніпуляції будуть безплодні. І по відношенню до тих робіт вона не досягатиме результату. Але ще от йде інформація те, що якщо раніше вона могла вчиняти так, як вона бажала, тобто вона була незалежна по відношенню до ситуації, до обставин, то тепер вона залежна і маніпулюють нею. І вже вона взаємодіє в своєму житті з тими людьми, от, які маніпулюють нею, які використовують її, які ведуть гру за її спиною. Тобто вона навіть не може можливості сподіватися на якийсь позитивний результат, тому що вона не має влади по відношенню до ситуації, до обставин. Да, вона терпить приниження. Ну, ще раз повторюю, що буде повню прагнути змінити ситуацію позитивно для себе. Тому і, можливо, деяке затишшя по відношенню до ситуації. Але все ж таки буде прагнути. Ні, вищі сили не дадуть їй можливості, і вона не матиме сил досягнути результативності. Буде блукати тривалий час по лабіринту і не матиме ні сил, ні інформації по відношенню до самої ситуації, як очистити, як вплинути, як проманіпулювати. Ну, говорять про те, що бумеранг. Вона позбутися не зможе. По правосуддю. Ви визволилися, у вас позитивні зміни, тому що ви мудра людина по відношенню до ситуації. Натомість та людина, яка негативно діяла, яка проявлялася, сподівалася на позитивний результат. Абсурд. Ну, про це саме й говорять вищі сили. Дякую.